Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне коротеньке-коротеньке відео на тему: буде в нас в кінці року гарні новини? Будуть, чи будуть в нас гарні новини в кінці року? Просто гарні новини. Тому що гімна багато, а хочеться гарного. Будуть вони чи ні? Довго не буду розглядати. Знову те, що було по роботі. Угу. Так, будуть. Гарні новини будуть. Будуть гарні новини. Ви знаєте, так, буде. Будуть гарні новини. Угу. Будуть. Пов'язані з нашим президентом. Любі мої, будуть. Будуть. Пов'язано з ресурсами, мобілізація і від нашого президента. Будуть гарні новини. Ви знаєте, і буде якесь як полегшення. До кінця року дивимось, що буде дійсно на цю тему.